Привіт, дорогі мої водії, з вами канал Автотема. І так, Верховна Рада України готує нам черговий законопроект, номер його 9016, незабаром він відбудеться його розгляд, про новий штраф для водіїв. Для дуже багатьох водіїв, я вам скажу так. Мова йде саме про тварин. Тварин в автомобілі. Як ми знаємо, з дітьми така ситуація, що дитина повинна сидіти в кріслі, так, пристібнута, ззаді. Якщо, не дай Бог, цього не дотримано, то штраф. Тепер же ж подібні правила хочуть перенести на тварин, щоб тварини, які перевозяться в автомобілі, не загрожували безпеці дорожнього руху. І, по-друге, під час, не дай Боже, ДТП можуть самі постраждати, тому що тварину ременем безпеки ми прикріпити, на жаль, не можемо. Штрафи за це не самі більші, но й не маленькі. Дивіться, якщо ваш домашній улюбленець не пристібнутий за кермом, ну, та так, сарказм, але якщо він не в спеціальній якійсь перевозці, то 510 гривень за перше порушення і 850 за кожне наступне. Ти такий пухнастий. Давай розкажемо людям нові правила, які мають бути затверджені. Забезпечення комфорту для тварин та водночас безпеки для пасажирів. Тобто, щоб тварина там не була десь скомкана в якійсь сумці, але при цьому всьому, якщо це якась собака, то вона не могла там вкусити пасажира, так злякавшись, наприклад, різкого тормозіння, так, або впавши. Далі, запобігання впливу тварин на дотримання водієм ПДР. Це щоб коли ти відставляєш свого котика, а він бере і що робить правильно, назад лізе. Чи собака так само. Коли ти його збоку посадив, а він тобі хоп і на руки пригнув. Це, ну, пряма небезпека при русі, так стверджують в нашій поліції. Далі, вибір спеціальних засобів для перевезення тварин, які відповідають стандартам безпеки, тобто це не якийсь ящик, куди ми посадили, так, і от повезли. Ні, спеціально для котів це спеціально переносні такі котоноски, так, а для собак, особливо великих, то я взагалі не розумію, що це має бути. Це якісь такі великі собаконоски. Ти куди впав? От вже аварійна ситуація. Далі, розміщення та фіксація місця перевезення в автомобілі тварин за межами переднього сидіння. Тобто ваш домашній улюбленець не має сидіти збоку біля вас на передньому сидінні. Це має відбуватися на задньому сидінні.
І його спеціалізований засіб для перенесення має бути надійно закріплений, бо надійне кріплення будь-яких засобів для перевезення тварин. Тобто має бути щось на кшталт так, кріплення дитячого сидіння, щось таке на кшталт має бути і придбане для тварин. Тобто це не може бути лоток, який просто там поставлений. Це не буде вважати, що він надійно закріплений. Він має бути як мінімум закріплений ременем безпеки, а ще краще на оцих ізофіксах, так, швидких зніманнях. Но це вже якісь спеціалізовані, які потрібно докуповувати. І потрібно, щоб ще цей автомобіль підтримував. І рухаємося далі, що там нам ще придумали. Дотримання законодавства при транспортуванні тварин у межах країни та за її межами. Ну, це зрозуміло. 850 гривень і так далі по наростаючій. Тому слідкуємо уважно за інформацією. Я на каналі Автотема вам розповідаю. Як тільки щось зміниться, то відразу вам розповім. І як тільки прийметься цей законопроект, також розповім, в якому кінцевому результаті його приймуть і до чого нам готуватися, як ми будемо перевозити наших котів і собак. Тому залишайтесь на каналі Автотема, долучайтесь до нього. Тут ми розбираємо всі автомобільні новини. До нових зустрічей, дорогі мої водії. І будеш їздити в котовозки. Все. До нових зустрічей на каналі.